We often think about changing our lives.
Ми часто замислюємося над тим, щоб змінити своє життя.
We try to consider, well, maybe I should take a new job, maybe I should go somewhere else, maybe I should take new activities, change the people.
Ми думаємо, можливо, зараз мені варто піти на нову роботу, можливо, я маю піти на інше місце. Може, я б зайнявся зовсім новою справою, допомагав би людям змінитися.
But if you want to change the life or the course of your life in a spiritual way, start chanting and you will see how by the chanting your whole life becomes divine.
Однак, якщо ви хочете змінити своє життя або його напрямок духовним чином, почніть оспівувати, і ви побачите, як завдяки оспівуванню все ваше життя стає божественним.
It becomes spiritualized and you move towards your spiritual goal very quickly.
Воно наповнюється духовністю, і ви рухаєтесь до вашої духовної цілі дуже швидко.
Chanting is like rowing, rowing the boat of your life.
Оспівування – це немов веслування, веслування на човні вашого життя, а стерно, яке іноді повертає в один бік, іноді в інший, це інструмент.
And the rudders, which can sometimes turn this way to that way, are instrumental. These rudders are the tongue should be spiritual sound vibration, and the course of the life will be very spiritual.
Стерно – це язик. Язик повинен бути задіяний у звучанні духовної вібрації, і тоді напрямок життя буде чудовим, він буде духовним.